Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні домолочую сою, якою я дуже незадоволений. Комбайн John Deere дев'ятсот двадцять п'ять. Соя непогана, але покажу зараз на прицепі Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Саморобний прицеп. І зараз покажу, що виходить. Ось така фігня. Це вже М Т З повіз дві тони, і я догружаюся зараз. Ось такий поганий результат. <clears throat> Не знаю, що далі робити. Дощі не давали забрати, а вона почала гнити. Ось такі в мене проблеми на сьогодні. Соя. Ось так. Нема чим тішитися. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все буде Україна. Слава Збройним силам України. Працюємо, не падаємо духом.